Щоб ми пам'ятали, що ми є в Канаді, де академічні дискусії у нас можуть бути досить такі гарячі. Я хочу почати з того, що я буду не погоджуватися з одною точкою, що отець Микола Денисенко представляв. І я це можу зробити, бо він знає, скільки я його люблю і скільки я, звичайно, з ним погоджуюся. Але дійсно просто так, щоб дійсно трошки так оживити це, щоб це дійсно було північноамериканська дискусія. Я розумію, що отець старається зробити, коли він говорить про так звану демістифікацію храму. Okay? Але візьміть цю пораду від католика, який протягом свого життя вже був спостерігачем всяких чудасій у храмах. Якщо ціль є зблизити щоденне і священне, то хто може проти цього бути? Але питання є, як це робиться. І дам один конкретний приклад. Якби я міг, тим більше, що Шептицький про це виразно писав в 43-му році, він заборонив всі концерти у храмах. Очевидно, ніхто з нас цього не слухає. Але чому він це зробив? І чому, очевидно, це дуже тяжко зробити, я вже сам не раз мусив з тим погоджуватися в різних обставинах. Чому він це зробив? Бо і так постійно є тенденція утотожнювати богослуження із якимсь entertainment. А тоді, коли ще ми робимо концерти у храмах, люди не розрізняють, вони приходять на богослуження із тим самим наставленням. Okay? Отже, це одна така точка. Тепер, якби ви хотіли подбати, щоб наші величезні храми, які, звичайно, є дуже порожні, зокрема під час тижня, щоб ми перетворили деякі частини на кімнати для бездомних, окей, на мою думку, це є спосіб, щоб діяти в євангельському дусі. Але мені здається, що є важливішим, щоб було священне місце, яке відчувається таким священним, що ота святість тоді переходить якраз у те, що є буденне. І тут ми є згідні про це, тільки йдеться про це, якими способами. Я пану Озовчукові, я тільки можу сказати дякую, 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 дякую. My God, дякую. Дві причини. В першій мірі, кожний народ, навіть найбільш переслідуваний, народ, який найбільше страждав, і часами є саме народи, які найбільше страждають, шукають козлів відпущення.
Scapegoats. І нема сумніву, наше перше завдання як християни є співчувати тим, що терплять. Це є пріоритет номер один. Але так як ти сказав, Ярославе, були і є українські комуністи, були і є, Богу дякувати, менше, але були і є українські фашисти. А наш етноцентризм не раз не дозволяє нам цього признати. І ми тоді скидаємо всю вину на тих, які звідкись там приїхали і наробили нам біду. Річ ясна, ми про це мусимо говорити, але я не можу каятися за другу людину. Я тільки можу каятися за свої гріхи. Тут другий такий момент, і я дякую вам, Ярославе, що ви згадали проблему абортів. Я би додав тільки такий один нюанс. Моя дружина є дуже активна в pro-life movement. Я кажу: Оленко, Богу дякувати, що ти цим займаєшся. Ти є жінка. Коли ти стаєш і говориш про небезпеку абортів, про проблеми і так далі, ніхто не скаже, а там якийсь, знаю, мужчина, що він не є той, що мусить носити ту дитину 9 місяців. Отже, я як не раз таки говорю про це, я підкреслюю вину мужчин в проблемі абортів. 64% всіх абортів в Північній Америці відбувається через натиск зі сторони мужчин. So it's our fault. Abortion is just as much our fault as anybody else's. In fact, in some ways, more our fault. Так що я це, але я з вами згідний, що про це треба говорити. І на кінець, я тільки скажу одне, це про мого племінника. Ви знаєте, що мій племінник, це отець Богдан Гладів? Ви то знали? Окей. Я йому дам найбільший комплімент і його дружині Тані. І тому мій коментар може бути дуже-дуже короткий. Був один священник, який казав: "I don't want to hear sermons, I want to see them. I want to see the sermon." Я можу вас запевнити, дорогі браті і сестри, що буквально все, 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 що отець Богдан говорив, він це робить зі своєю дружиною і дітьми. І я нараз підкреслюю, як говорю з різними людьми, можна всіх обманути, але не можеш. Oh, I like that. Very good. Thank you, Doc. Можна всіх обманути, але своїх рідних дітей не можеш обманути. І всі троє його діти, I guess they're more like grand nephew, the grandnephew and niece, вони йдуть тими шляхами, що отець Богдан згадував і пропонував. Так що це, that's all I have to say, Отче Богдане. The sermon is great, or sorry, the exhortation is great because we can see it, we just don't hear it. Дякую.